Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять третього року. З вами Любомир Богоявленський, а в миру Павло Нестеренко. Мої дорогі друзі, дорогі глядачі, як таролог з багаторічним досвідом роботи, який працює з людьми роками, саме в першу чергу як таролог, екстрасенс, маг і, звичайно, психолог людських душ, я вам хочу сказати про те, що Таро Райдера Вейта, а також Таро Алістера Кроулі, Таро Тота – це дві найгеніальніші, просто найгеніальніші системи Таро в світі. Ви знаєте, мої дорогі, про те, що я створив свою не одну авторську систему Таро, і, звичайно, мої колоди, вони унікальні, без перебільшення, глибинні, але все ж таки, е, працюючи з різними, скажімо так, системами Таро, вивчаючи карти Таро роками, прийшов той момент і той час, коли я переконуюся багато-багато разів у роботі з людьми, які звертаються з будь-якими питаннями і з будь-якими ситуаціями, найбільша глибина, геніальна простота і в ту чергу колосальна змістовність відповідей у роботі з людьми, звичайно, в першу чергу мені відкриваються через Таро Райдера Вейта і також Таро Тота. Це настільки величезна, неймовірна сила, що всього життя може людині не вистачити, щоб осягнути всю глибину роботи з картами Таро. Звичайно, у мене є улюблена ще не одна колода, це Таро Некрономікон, який, який теж я цю колоду використовую, я вже говорив у роботі з підопічними. Це і Таро Санта Муерте, і інші системи Таро. Обов'язково моя е, система «Містичний шлях» є, або Таро Чорта Любомира Богоявленського. Але все ж таки, знову я повторяю, Ці дві колоди не просто мої самі улюблені, одні з самих улюблених Таро Тота Алістера Кроулі і, звичайно ж, Таро Райдера Вейта. Це системи, які дозволяють настільки глибинно розкривати людські долі, психологію людей, життєвий шлях людей, що просто я навіть сам, як майстер, буває дивуюся, дивуюся цій мегагеніальності карт Таро. У мене є оракули, наприклад, оракул Ленорман, дуже сильна теж система. Ну, є різні психологічні карти е, з психології, але я переконаний, по крайній мірі, мені е, не відкрито нічого більш геніального і сильнішого для допомоги людям, ніж карти Таро. Для наших вітчизняних тарологів, я спілкувався з різними езотериками, саме Таро Райдера Вейта часто закриті. Не виходить із ними працювати. І дійсно, в мене пройшло багато років, коли я зміг повноцінно працювати і зрозуміти Таро Райдера Вейта, особливо молодші аркани. Але коли я зрозумів, коли я прочитав працю Райдера, тобто працю Артура Вейта, Райдер – це художник Таро Райдера Вейта, я прозрів, я прозрів, мої дорогі, і я обожнюю, обожнюю карти Таро, працюю з душею і дуже щаслива я людина. Я дуже щаслива людина, тому що це таке щастя, коли до мене, як до приватного таролога, звертаються люди, записуються на консультації. Це велике щастя. Всіх вас, мої дорогі підопічні, я намагаюся завжди любити і сприймати безумовно такими, якими вони є, і нікому не даю гарантію сто відсотків, що я можу допомогти. Карти Таро не говорять сто відсотків правду, але, ви знаєте, я від душі як можу, так від душі і допомагаю кожному з вас вирішити самі ваші складні і такі непрості ситуації. І хто звертається до мене не один раз, вони бачать і переконуються, що я е, чередую колоди Таро. То я працюю зі своїм містичним шляхом Гея, то я беру Таро Тота Алістера Кроулі, працюю з цією колодою, то я беру Таро Артура Вейта. І е, коли я працюю, у більшості випадків я працюю з однією колодою, наприклад, Санта Муерте чи Таро Некрономікон, ну, це самі ключові колоди, які я працюю. От, і, і, і клієнти переконуються, Будь-яке питання я можу відповісти за допомогою будь-якої з цих систем. Звичайно, це проходить з роками. І я не скажу, що такий я вже ж геній цілий таро. Ні, ну є те, чого я можу не знати теж. Є такі ситуації, коли мої прогнози не дуже вірні можуть бути теж. Але все ж таки, як показує практика, більшість моїх клієнтів залишаються задоволені моєю роботою таролога, і люди до мене далі приходять, звертаються. Я самоучка в таро. Ніхто, в мене не було вчителя, який би мене вчив би. Мені Господь відкрив, вища сила відкрила цей шлях. І я настільки люблю таро, настільки обожнюю ці колоди, вони в моїх руках часто, ну от просто я сказав би, починають оживати у роботі з іншими людьми. І це моя місія, одна із моїх місій – допомагати людям. Як приватний езотерик, таролог, маг, екстрасенс. Звичайно, я дипломований психолог, але ж люди звертаються до мене в першу чергу як до приватного езотерика, таролога, мага та екстрасенса. Будьте благословенні! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.